Ви готові до книжкових скандалів, тому що насправді останнім часом їх доволі багато, тому ми їх всі сьогодні з вами обговоримо. Також поговоримо, як зазвичай, про нові передзамовлення і загалом новини книжкового світу. А мене звати Bohdasya, і ми починаємо. Ну, перед тим, як ми дійдемо до якихось негативних новин, поговоримо про те, що скоро у нас вже з'явиться третя частина четвертого крила Ребека Ярос, так, а саме Оніксова буря. Вона вже підписана до друку, і ми вже навіть бачили обкладинку, яку затвердило КСД. Тому чекаємо з нетерпінням. Я завжди, насправді, саме від четвертого крила в мене є такий, знаєте, особливий вайб, тому що першу частину я купувала о 12-й ночі на сайті КСД, коли він повністю рухнув, тому що почались голодні ігри. Другу частину я одразу, коли лише відчинився магазин, одразу туди забігла. І цікаво, яким же ж методом і способом я буду купувати Оніксову бурю. У нас Рідбері просто робить дуже багато різних передзамовлень класних у стилі Young Adult. І одне дуже класне романтезі за скандинавськими міфами – це «Доля вписана в кров». Ця серія наразі має дві частини і орієнтована на аудиторію 18+, тобто це доросла серія. Окрім того, що Рідбері випускає Young Adult. Але Young Adult, як ми вже зрозуміли, це дуже розтяжне поняття, тому що насправді Young Adult читають не лише підлітки, а й дорослі. Просто цей жанр складно виділити під доросле. Там ходять різні чутки, як його називати, але ми звикли до Young Adult, тому Young Adult. Дуже класне передзамовлення, яке я просто неймовірно чекаю. Я 100% придбаю цю книжку. Це вона так і називається, там, де живуть книжки. І підзаголовок «Таємниці, які приховує ваша книжкова блогерка». Я така, щось дуже багато спільного. І вирішила, що я точно маю прочитати цю історію і хочу її обов'язково придбати. Загалом, якщо дивитися на опис книжки, то у нас там буде розповідатися про те, як дівчина ховалася в книжках під час пандемії, її відрізало від реального світу. Ми всі знаємо це відчуття, коли ми поринаємо світ книжок. Але усе змінюється, коли їй до рук попадає книжка невідомого автора, там, де вона прочитує різні таємниці, моторошні описи секретів різних, і вона має розгадати певну загадку. Мені здається, що це буде дуже цікаво, і я дуже хочу цю книжку. Наступні передзамовлення від Vivat, які останнім часом дуже люблять випускати спортивні романи, а ви дуже любите читати ті спортивні романи, такі як «Угода» і «Зійде крига». І ось вийде «За сіткою». Як я розумію, що це знову ж таки роман про хокеїстів, звичайно, куди ж без хокеїстів, «Угода», «Зійде крига». І ось це все помішано на хокеїстах. Скажіть мені, будь ласка, що це таке? Типу, це такий популярний вид спорту стає, чи що? Я якась трішечки відстала в цьому сенсі, в мій час цей спорт не був популярний. Також вийде ще один ромком, просто якась дурна історія кохання, і це не мій коментар, так називається книжка. Знову ж таки, ромкоми, знаєте, я якийсь період їх просто обожнювала, а мені здається, що зараз я ними перенасичена. Окрім того, що в мене є декілька ромкомів, які я просто можу прочитати до книжкових клубів і до деяких обговорень, про які ви дізнаєтеся пізніше на цьому каналі.
Тому буду читати. Ну, мені подобається, але, ну, типу, я вже трішечки стомилася від них, скажімо так. Вони дуже клішовані, і їх потрібно читати, на мій погляд, дуже дозовано, щоб вони тобі не набридали. Також від Віват вийде любовний роман і від української авторки «Троє і одна» називається. Загалом я люблю читати більше ромкоми, тобто дуже стандартні любовні романи трішечки не по мені, але, можливо, мене якось це і зацікавить. Я з вами буду, знову ж таки, всім ділитись на цьому каналі. Я знаю, що в мене точно є тут фанати книжки «Що знає вітер». Так от, книжка в українському перекладі цієї авторки теж виходить у Віват. «Дівчина на ім'я Самсон», тому можете взяти собі на замітку, якщо вам сподобалася та книжка, так, то обов'язково має сподобатися і ця. А також у Віват дуже круті передзамовлення на Сарочку Джемаа. Сподіваюсь, ви її любите, тому що вийде четверта. Оце Віват взявся. «Трону зі скла», четверта частина «Трону зі скла». У мене стоїть дві в старому виданні, як і «Двір шипів» і так далі. Перших 5 частин теж стоять в старому виданні, вони все перевидали, зробили нове круте оформлення. І ось вже виходить четверта частина серії. Мені потрібна ще третя і четверта, і виходить, у мене буде дві книжки в старому виданні, і дві в новому, якось воно, звичайно, буде не дуже клеїтися, але в будь-якому випадку попереднє оформлення що тих і тих, воно гірше, ніж нове. Нове мені більше подобається, тому для тих, хто тільки починає читати цю серію, вам дуже пощастило. І є тут фанати «Двір шипів», дворів є фанати. Розмальовка, ви взагалі уявляєте, розмальовка за книжкою, не за мультфільмом, не за казкою, за книжкою. Ось така чудова розмальовка також вийде у Віват. Також Сергій Жадан на день народження Ліни Костенко оголосив, що вийде 3 серії інтерв'ю з українською письменницею. Це буде як велика історія про Ліну Костенко від Ліни Костенко. Мені насправді дуже цікаво, я люблю досліджувати, знаєте, історію наших сучасних письменників. Думаю, по літературі, яку я читаю, і ви часто бачите, які заходи я відвідую, ви це знаєте. Тому я буду з задоволенням чекати, і дійсно дуже цікавий проєкт задумав Сергій Жадан. Також у нас буде екранізація «Золотої бранки», а саме це буде серіал. У мене є перших дві книжки, вони виглядають неймовірно, але мене поки що вони трішечки, знаєте, відштовхують. Ще не настав їхній час, але коли він настане, я обов'язково її прочитаю і думаю, що з задоволенням буду дивитися цей серіал. Загалом, мені здається, що ще не було прям серіалів за мотивами книжок. Поправте мене, якщо я помиляюся. Зараз, до речі, ще йде зйомка, екранізація серіалу Гаррі Поттера. Оце теж буде якраз таки серіал за мотивами книжки, але мені здається, що я більше такого не знаю. Якщо щось таке є, напишіть, буде цікаво почитати. Саме не екранізація, а, ну, екранізація, але не у фільмі, а в серіалі. Отак. До речі, у березні цього року відновили фактор друк. Я думаю, ви пам'ятаєте трагедію травня минулого року, так от вже відновили.
Фактор друк просто неймовірно знову працює в нормальному режимі, і відновлення було за рахунок американського мецената, а його звали Говард Баффета. Баффета, я сподіваюся, правильно вимовила. Тому це дуже чудово, тому що в цій друкарні друкуються практично всі, якщо не всі, книжки від Віват і від інших видавництв, частина там теж друкується. Видавництво Максима Кідрука і його дружини Бородатий Томарин випускає книжку «Війна», яка просто виглядає дуже-дуже класно і загалом ну, корисна література наш час. І якщо ви скажете, що зараз дуже багато книжок про війну, то я вам хочу сказати, треба. Це те, що просто треба, і те, що колись люди будуть читати і усвідомлювати історію, тому що зараз твориться історія, її потрібно максимально задокументовувати в різних форматах і різних вимірах. Повертаємося до серії Емпіреї про четверте крило. Ребекка Ярос повідомила, що у нас буде аж 6 графічних романів за мотивами цієї серії. Це просто дуже класно, така, <laughs> мені треба вже, я вже не знаю, як воно буде виглядати, але мені вже треба. Мені здається, що це просто дуже класно, це буде як коміксова адаптація, тобто дуже тако по-сучасному, і що б ви там не казали, що четверте крило заїжджене, не розумієте, в чому її популярність, мені подобається. Я входжу в той більший відсоток людей, кому просто дуже сильно подобається. Тому я буду із задоволенням чекати. Повертаємося до Рідбері, які знову ж таки в Young Adult у нас буде доросла література. Ну, знову ж таки, Young Adult це дуже розтяжне поняття, але це книжка 18+, і це теж у нас роман. А саме те, що я хотіла сказати, але так і не сказала. Хочу зазначити, що оформлення книжки дуже красиве, вона мені візуально дуже сподобалася, але сама історія мене не зацікавила. Ну, поки що, можливо, потім передумаю. У нас тут буде 5 основних книжок і 2 як доповнення. Загалом це історія про невисловлені почуття, складні стосунки та слова, які ми так і не наважуємося сказати вголос. Ну, для мене трішечки тако, ну, можливо, я дуже упереджено ставлюся, але ніби звучить банально. Поки що я не хочу читати цю серію, можливо, якщо будуть якісь відгуки, я до неї обов'язково ще повернуся. Видавництво «Богдан» видає темну таке фентезі-дилогію, яка називається «Коли впаде король». Взагалі оформлення таке темне, як в них пише, спокусливе, епічне. Загалом це історія про вампірів, про вампірську знать. Мені здається, що це доволі таки цікаво. Загалом я дуже люблю історії про вампірів. Ну, типу, але не такі, не темні фентезі. Мені більше подобаються сутінки, от, знаєте, от в такому напрямку. Я думаю, що мені би сподобалася «Жага», яку я так і не прочитала, бо кажуть, що дуже багато сходяться з сутінками. Але кому цікаво, то майте собі на увазі, наприкінці травня, на початку червня буде вона вже у продажі. А тепер я хочу вам показати ось цю книжку Sunrise on the Reaping. Загалом ось ця книжка, вона зараз в роботі в Bookchef, і це щось, що я не знаю.
Це щось дуже популярне. Мені попадалося з американського буктоку відео, як там всі стояли в черзі, як за четвертим крилом, знаєте, вночі, щоб отримати цю книжку. А я така: а я не знаю, про що вона. Я знаю, що наші теж дуже чекають, але я не знаю ні авторку, ні нічого. Це у нас сучасна антиутопія, найпопулярніша сучасна антиутопія. Події розгортаються через 40 років після подій привекла. Балада про співочих пташок і змій, дякую, я вже зрозуміла. 50-ті щорічні голодні ігри наближаються, страх охоплює всі райони, ла-ла-ла-ла-ла. Ну, якщо це щось пов'язано про баладу про співочих пташок і змій, то таке я щось чула. Але, якщо чесно, це щось, що обійшло мене трішечки стороною, але є мегапопулярним, тому я з вами ділюся, бо знаю, що комусь це точно буде цікаво. А ще я хочу сказати, яка у нас дуже класна молодь і діти, тому що на окупованих територіях діяв книжковий клуб, коли дітки збиралися, дітлахи так збиралися обговорювати книжки українською мовою. І вони закривали всі вікна, двері, щоб їх не було видно, це було дуже ризиковано, але вони продовжували читати українською і так популяризувати нашу українську культуру між собою. Тому якщо хтось каже, що говорить російською, бо йому так хочеться, мені хочеться сказати, щось з вами не так. <laughs> Повернемося до чудових екранізацій. Серія «Твіст», «Кохання», Netflix готується до екранізації цієї книжки, а також Amazon сказали, що ця книжка входить в топ-10 найпопулярніших книжок на Amazon, і Netflix готує екранізацію, і мені здається, що це просто щось дуже-дуже класне. Мені здається, що це має бути дуже класно. У мене є ця книжка, вона в мене навіть тут поруч стоїть. Я її буду читати цієї весни, я планую її читати цієї весни. Ось, тому це досить таки багатообіцяюче. Я знаю, що ця серія дуже багатьом подобалась тим, хто ще починав її читати англійською, але я тільки до неї доїхала, я не зовсім розумію, що це за жанр, тому що тут на початку є попередження щодо місту, але це не Dark Romance, це якийсь інший підвид Dark Romance, як я розумію, щось типу дуже... Я поверхнево описую цей жанр, але стільки нових жанрів з'являється, що я не встигаю за цим всім слідкувати. Друзі, будь ласка, просвітіть мене. <laughs> Загалом від Рідбері у нас дуже багато різних передзамовлень, до прикладу, «Золота клітка», і тому, якщо ви читали, можете собі взяти на замітку, що ось друга частина виходить. Також Книголав відкрив передзамовлення на ромком чи роман «Ніч у Східному експресі». Я така: а-а-а, це що, Агата Крісті? А ні, це не Агата Крісті. <laughs> Це у нас Вероніка Генрі. Дуже така, знаєте, схожа назва, і в мене така: <laughs> Але насправді це у нас буде романтична драма, вона вже доступна для передзамовлень. Цій книжці буде 5 історій і одна подорож, атмосфера легендарного потяга. Східний експрес, я так розумію, дуже загалом популярний у використанні в літературі, і тому на його прикладі вирішили написати ще одну книжку. Ну, чому? Я додала цю книжку в список бажанок, я думаю, що коли вона з'явиться в електронці, я її обов'язково прочитаю. І як ви зрозуміли, скандальчики я приписала вам на кінець, тому що що? Тому що цікаве має бути в кульмінаційному моменті, а саме десь наприкінці, <laughs> перед розв'язкою. Так от, дорогі друзі, ми поговоримо про багато скандалів, які у нас трапилися. А їх трапилося, ну реально таки, знаєте, ну багато, як для книжкового світу. Тому я буду підглядати, щоб щось не сковиркати своїм язиком і не сказати те, чого не було насправді. Думаю, ви мене за це засуджувати не будете. Отже, у нас є українські письменники Остап Українець і Віталій Дуленко. Я хочу сказати, що у них стався такий невеличкий конфлікт, тому що Остап працював над книжкою «Сухот», а Віталій над «Сухі кістки». І так склалося, що в них збігаються трішечки схожі назви, у них схожий синопсис, і загалом вони досліджували там одну й ту саму тему, умовно. Попри те, що вони вдвох працювали довгий період часу над цими рукописами. Але у нас є коментар від Віталія, тому що першим це почав Остап. Віталій сказав, що я не менше здивувався, коли дізнався про роман пана Остапа кілька місяців тому, але таки мені не здалося дивним, що два українські автори зацікавилися схожим періодом нашої історії, тим паче не вважав потрібним викидати свій власний рукопис, який тоді був на стадії завершеної чорнетки. Я свій рукопис почав писати ще влітку 2024 року, весь прогрес описував у своєму каналі «Чорна бібліотека». Від ідеї до вивчення історичних матеріалів з паном Остапом ми не знайомі, щоб я якимось чином дізнався про його плани і вирішив їх привласнити, це дуже тупо. Так само я пишу в Грі, Венері, і там фіксується вся історія написання та редагування, якщо це буде потрібно. Назва «Сухі кістки» взята з цитати з Біблії, бо сама тема релігії наскрізно у моєму тексті. Знову ж таки, мене вразило, наскільки ідея та назви творів співпадають, але перероблювати свій рукопис через це не вважаю за потрібним. Ось і все, це насправді збіг. Насправді я теж думаю, що може бути таке, що збіг, особливо якщо автори пишуть в одному жанрі, і чому б і ні. Загалом розумію, що ситуація не дуже приємна, якщо ставлячи себе на місце авторів, але ну тут же нічого не зробиш. Мені здається, що все одно на кожен товар є свій покупець, і кому цікава ця тема, я думаю, прочитає дві книжки. Але дійсно багато збігів, але таке буває в цьому світі, і попри те, що це, можливо, навіть якось неприємно, тому що це ніби не той жанр, як там ромкоми, що дуже клішовані, але ну тут вже нічого не зробиш. Такий у нас був перший конфлікт. Другий, знову ж таки, конфлікт, скандал, Плітки про видавництво. І що ми тут бачимо? Що у нас Ірина Ніколайчук, яка більше ніж 4 роки співпрацювала з цим видавництвом, написала емоційний умовний відгук про те, що її не влаштовувало у співпраці. Перше, що те, що видавництва не підписували договорів, за майже 4 роки вона нічого з ними не підписала. Також вони постійно систематично боргують виконавцям місяцями, а часом роками і часом десятки тисяч гривень, які знецінюються внаслідок інфляції. Тож підрядникам видавництва найчастіше фактично стають заручниками ситуації, де видавництво оплачує кошти в тому темпі, в якому вважає за потрібне, на це абсолютно ніяк не можна було вплинути. У видавництва на це завжди одна відповідь, що вони маленьке, їм важко працювати в мінус. Тобто, знову ж таки, весь цей скандал ви можете ставити на паузу і читати весь цей пост. Ось, якщо вам це цікаво. І в коментарях багато хто підтримав, що в цього видавництва є доволі багато проблем, але у нас що є? Видавництво відповіло на звинувачення, які їм дала Ірина. Вони визнали, що в них є деякі проблеми з фінансовими зобов'язаннями, що іноді виплати затримуються, але Ірина теж є свої там мінуси, що вона не встигає все робити, не встигає робити вчасно дедлайни, які переносилися 6 разів, що гонорари встановлює вона, а вона зазначила, що вони платять доволі так небагато, бо вони маленьке видавництво, і типу вона зі своєї сторони потім прокоментувала цей коментар, сказавши, що ви ж маленькі, я типу пішла вам якби на зустріч. Тут сказали, що є договір між нею, і сказали, де його можна знайти. Тому, типу, вони один з одним так сперечалися. Ви знову ж таки можете ставити на паузу або зайти в мій телеграм-канал і почитати все в описі під відео. І в результаті всіх цих скандалів, які трапилися останнім часом у цього видавництва, Ілля Стронговський взяв собі паузу в стратегічному впливі на розвиток видавництва, усувається від прямої взаємодії з контактними працівниками та від будь-яких комунікацій у видавництві. Він в своєму пості у Фейсбуці вибачився, якщо перед усіма, кого він міг образити, він не хотів, він так і пише. Мені здається, що потрібно перше це обговорювати напряму з видавництвом, що кого там не влаштовує, або зупиняти співпрацю, або вирішувати конфлікт і виносити його лише тоді, коли це вже як була остання капля. Так, тобто ви говорили, говорили, ні до чого не дійшли, і там якось вас зневажають. Мені здається, що так було би з якоїсь сторони найкраще, хоча я ж не знаю ситуацію, можливо, це і була остання крапля.
Ось. А тепер поговоримо про великий скандал з Юрієм Винничуком, про ПЕН, Іларіона Павлюка і що ж тут взагалі відбувається. Загалом я хочу повернутися до, знаєте, початку цього скандалу і чому взагалі захотіли Винничука виключити з ПЕН. Насправді ця ситуація трішечки перегукується зі мною, тому що все розпочалося з того, що від роботи в Львівському національному університеті Франка відсторонили Йосипа Лося, тому що його звинуватили у домаганнях. Цей викладач читав у мене пари, коли я навчалася там. І, типу, ну, якось ця ситуація зі мною перегукується в моїй голові, тому що я сиділа на цих парах. Ось, і через те, що його відсторонили, через звинувачення у домаганнях, я хочу вам прочитати детально, що написав Винничук, щоб не перековиркати. Розпусної молодості ніхто з нас не чув таких слів, як сексизм, мізогонія чи, прости господи, аб'юз. Тобто згадана колишня студентка, яку намагався звабити Йосип, писала, що їй неприємно було, що він до неї торкався, гладить по руці. Вірю, мені б теж було б неприємно, якби мене спробували погладити якась цьоця. Але в моїй юності усе це було буденною справою. Отак написав Винничук. І через це його на початку березня виконавча рада українського ПЕН виключила з організації. Але ця подія створила такий суспільний резонанс, дискусію, що у зв'язку з цим було скликано загальні збори. За статусом українського ПЕН загальні збори є вищим керівним органом організації. У цих зборах взяв участь і сам Юрій Винничук, який зміг аргументувати позицію щодо своїх попередніх скандальних висловлювань. У тексті була колись розпусна епоха, так? Під час таємного голосування за виключення Винничука проголосували 42 особи, в той час як проти 74 із 116 зареєстрованих. Як наголосили в українському ПЕН, для виключення члена з організації потрібно не менше 2/3 голосів. І оскільки рішення загальних зборів мають вищу силу над рішенням виконавчої ради, в результаті Юрій Винничук залишається членом українського ПЕН. Але не витримав ось цього всього, Іларіон Павлюк, який вийшов з пен-клубу після історії з невиключенням Винничука. І зараз я вам зачитаю його пост, ви можете його ось тут бачити, що він подав заявку на вихід з PEN Ukraine. Ось чому організація абсолютно більшістю активних членів проголосували проти виключення письменника Юрія Винничука. Це рішення, а також великою мірою обговорення, що передувало голосуванню, переконали мене, що сенсу лишатися частиною організації немає.
А ще ті аргументи, що лунали в обговоренні, але не були почуті більшістю, я вважаю, що правозахисна роль ПЕН – це об'єднувати майстрів слова для захисту прав людини, і що це важливіше, ніж об'єднуватись і захищати одне одного. Але я в меншості. ПЕН прийняв рішення, яке більше пасувало би профспілці, що теж може бути, чому ні. Просто я вступав не в профспілку, вдячний всім тим, хто боровся. Ось це сказав Іларіон Павлюк, і нам залишається лише поважати його рішення. Мені цікаво, що ви думаєте з цієї ситуації, але знову ж таки ми повинні зрозуміти, що більшість захотіли, щоб Винничук залишився в організації, тому далі залишатися чи йти з цієї організації — вибір за кожним письменником індивідуально. Ось такі новини останнім часом відбулися у світі книжок. А я вам кажу, що якщо ви хочете, щоб відео про книжкові новини виходили частіше, наша рубрика Book News продовжувалася, підтримайте мене своєю підпискою, вподобайком та коментарем. Буду вам за це дуже вдячна. Обов'язково напишіть, яка новина вас найбільше здивувала і чи ви за чи проти, що Винничук залишався в ПЕН. Не забувайте підписуватись на мій телеграм і загалом на мої соціальні мережі. Всі посилання завжди в описі під відео. Будь ласка, підтримуйте мене. А на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей!